Всім привіт! З вами ГРИГОРОВИЧ ТУТ, і це три основні типи дихання і як правильно дихати під час співу. При нашому вдиху повітря потрапляє в горло. Далі воно проходить місце, де у нас розташовані голосові складки. І в момент вдиху наші голосові складки розімкнуті, тому що їх завдання зараз полягає в тому, щоб пропускати повітря, а не створювати якийсь звук. І далі у нас починається найцікавіше. Повітря потрапляючи... І далі у нас починається найцікавіше. Повітря, проходячи трахеями, потрапляє в легені. І ось тут, від тієї саме частини легень, які ми будемо задіювати, залежить і наш результат під час співу. Таким чином народжуються три основні існуючі типи дихання. І перший з них – це коли ми здійснюємо вдих у верхній відділ легень. А на нашому тілі це відображається так, що у нас починають рухатися наші ключиці та підійматися вгору плечі. І таке дихання називається ключичним, та воно не є ефективним, тому що ми набираємо малу кількість повітря. І всі наші м'язи, які нам послужать далі опорою, розташовані дуже далеко від того місця, де у нас знаходиться повітря. Тому вони нам з вами при співі допомогти не зможуть. Другий тип дихання – це нижньореберний. Чим він характеризується? У вас тепер не рухаються ключиці та не підіймаються вгору плечі. У вас тепер розширяються ребра. Тобто ви повинні відчути, як у вас розповзаються в сторони нижні ребра, повітря стало надходити вже глибше в наші легені, тому в нас і розширяються наші з вами ребра. Наступний тип дихання – це черевне дихання. Ми вдихаємо максимальну кількість повітря в наші легені, і тому наш живіт починає надуватися та трошки рухатися вперед. І ви запитаєте, як це так дихати животом? Там же немає легенів, чому він надувається? Тому що наш опорний м'яз, який називається діафрагма, має трапецеподібну форму. І при вдиху вона знижується, тим самим звільняючи простір в легенях і заповнюючи їх максимальною більшою кількістю нашого з вами повітря. І при цьому, звільняючи простір для повітря, їй необхідно рухатися. Ось вона таким чином і рухається вниз. І тим самим органи, які розташовані в черевній порожнині, рухаються вперед під натиском цієї діафрагми.
Тому саме вони, коли рухаються вперед, заповнюють порожнину живота, тим самим надаючи йому округлу форму. А наші легені наповнюються максимальною кількістю повітря. І я в попередньому відео обіцяв вам, що розкажу, яке дихання я вважаю найпростішим та максимально ефективнішим. І це нижньореберне дихання, тому як ми набираємо ту кількість повітря, яка нам потрібна під час співу, а що головне, ми зберігаємо наші черевні органи в стані спокою, а це є дуже добре для нашого здоров'я. А в наступному відео я вам покажу і розкажу, як утворюється звук, який він буває, та як ним треба користуватися, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Якщо це відео було для тебе корисне та інформативне, і ти хочеш разом зі мною навчитися легко та швидко співати, підпишись, натисни на дзвінок, щоб не пропускати мої відео. З вами був ГРИГОРОВИЧ ТУТ. Гарного вам дня!